І ми продовжуємо наш репортаж. Уже закінчення виставки, друга половина дня. Приїхали брати Хамаза. Ну я не вс- не встиг, вони вже, поки я гуляв, ходив, вони вже продали воскотопку. Це залишилась медогонка їхня і парогенератор. Розкажіть про себе, представтеся, про свої, свої вироби.
Ми ж вже роз, розказували. Вироби хороші, беріть, люди, купляйте.
Це,
Допомагає бджолярам хорошо відкачувати, перетоплювати.
це такі медогонки, в мене їх дві. Вони на тридцять дві рамки. Діаметр бака вісімдесят два, якщо я не помиляюся. Тобто заходять у будь-які двері. Ще є можливість у них виготовляти їх без оцих роздільників, без цих зубчиків. І буде сорок вісім, правильно? І...
Зараз на сорок вісім.
А, це зараз нас?
Да, зараз на сорок вісім.
І можна тридцять два, можна сорок вісім. Також воскотопка, ну, в мене на каналі бачили, стояла тут, продалася. І, і парогенератор. Парогенератор ємністю вісімдесят літрів, ну я переміряв, вісімдесят два в мене війшло. Ось так він виглядає. Ось так. Виставка добігає до свого завершення, але потік людей ще є. Люди гуляють, люди відпочивають. Ось так. Я вам всім дякую за увагу. До побачення.